Буває, часом сліпну від краси, спинюсь і не розумію, що воно за диво. Ці степи, це небо, ці ліси, все так гарно, чисто, незрадливо. Все як є, дорога, явори. Все моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що спинись і з Богом говори. Мурашки взимку сушили на сонці вогке збіжжя, коли до них підійшла голодна цикада та попросила, щоб їй дали поїсти. Тоді мурашки спитали її, чому вона не заготувала собі харчів улітку. Вона їм відповіла: "Мені було все ніколи, я співала". На це мурашки, сміючись, сказали: "Якщо ти співала влітку, то потанцюй узимку. Не треба все зневажити, щоб згодом не жалкувати".